Естафета бавовни на території Росії продовжується. ЗСУ нанесли нові удари по ворожих об'єктах. Цього разу у програмі палаюча нафтобаза у Воронезькій області, бабахи над Тамбовщиною і обстріл Білгородщини. Приготувала для вас кадри, які не залишать байдужими. Для того, аби було ще гарячіше, оформіть підписку на канал Сейчас. І ми починаємо. Це офіційно. Нова локація у тилу росіян запалала вогнями та іскрами. Генштаб підтвердив, що Сили оборони України у ніч на 16 січня влупили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області Росії. Атака розпочалася о 20:58 минулого дня. Близько 22:30 повідомили про ураження резервуарів із паливом, яке зберігалося для російської армії. Очевидці, викладаючи у соцмережі відео масштабного займання, повідомляють про те, що нафтобаза зазнала масованої атаки дронів. Прицільну роботу виконали щонайменше 3 безпілотники. Зарево від горіння було видно здалеку.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Три беспилотника за.
Місцевий губернатор Гусєв підтвердив влучання. За його даними, на Воронезьку область прямували 10 БПЛА. Більшість із них припали саме на нафтобазу в Лискінському районі. Горіння не могли загасити швидко, і з вогнем на кількох резервуарах боролися посилені пожежні розрахунки, десятки одиниць техніки і 2 пожежні потяги. Направлено додаткові сили з двох сусідніх регіонів, додає чиновник. Ну і, як зрозуміло з його наступного допису, роботи з гасіння продовжуються вже наступного дня. Аж до півдня четверга із стихією ще не впоралися. Про це говорять і відео з місця події.
Вот даже меньше не стало.
Крім того, зверніть увагу на ці фото. Цікавим спостереженням поділився керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Дрони прорвали захисні сітки навколо резервуарів, що їх так старанно виставляли росіяни. Уперше такі конструкції встановлювали на резервуарах Слов'янського НПЗ у Краснодарському краї. Вони працювали як такий собі купол. Апарати не могли пробити цю загорожу. Очевидно, тепер рішення знайшлося, і залізні пташки долають перешкоди без проблем, влучаючи у ціль. Наступним же гостем приймав орел. Ось такі звуки долунали містянам із нічної темряви.
Налетіли дрони і на Тамбовську область. Очевидці розповіли телеграм-каналу «Шот», що цієї ночі почули характерний звук мотора у небі над Котовськом.
Господи, мам, ты закрой окно, пожалуйста, мне страшно.
Безпілотник пролетів над будинками і попередньо прямував у бік порохового заводу у селі Кузьминогать. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, чим важливий цей завод. Далі цитую. Він є одним із ключових об'єктів російського ВПК, який задіяний у війні проти України. Там виробляються порохи, які використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Також колоксилін, що застосовується у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів. Крім того, підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ. Коваленко зазначив, атаковано Тамбовський пороховий завод РФ не вперше. Ну і маю надію, що не востаннє, як то кажуть. Як, власне, і нафтобаза у місті Енгельс у Саратовській області. Вже тиждень палає, а горіння навіть і не намагаються загасити. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін напередодні заявив про атаку БПЛА. За його словами, є пошкодження на промисловому підприємстві. Низка провоєнних телеграм-каналів стверджує, що атаки безпілотних літальних апаратів зазнали також Ростовська і Білгородська області Росії. Міноборони Федерації каже, що ППО нібито збила 27 дронів. Стверджується, що 15 БПЛА знищили над територією Білгородської області, 7 над територією Воронезької області, 3 над територією Тамбовської і 2 над Курською. На додачу до цих неприємностей на Ярославському напрямку залізниці у Москві сталася диверсія – підпал релейних шаф. На ділянці Москва-3 Меленковська невідомі піддали вогнику. Всі потяги на четвертій колії тепер змушені рухатися зі швидкістю не більше як 40 км на годину. Український спротив продовжує свою партизанську роботу, а ми свою інформаційну. Долучайтеся до каналу «Сейчас» своєю підпискою і не губіть головних новин. Під Волгоградом палає НПЗ. У Тамбовській області влучило по спиртзаводу. Поряд розташований секретний об'єкт. Тим часом у Енгельсі досі борються із наслідками влучень. Про це і не тільки за мить на каналі «Сейчас». Раджу підписатися і до справи. Це вже не зупинити. Масовані атаки, вибухи та горіння не відступають від Росії. Вибухи з вечора 14 січня гриміли у Липецьку. Спрацювала система ППО на околиці міста.
Жителі розповіли телеграм-каналу «Шот», що нарахували від 2 до 6 експлозій. Бачили яскраві спалахи у небі. Наразі інформації про постраждалих та руйнувань немає. Нова порція бавовни звалилася нашим сусідам на голову вночі 15 січня. Почалася хвиля хлопків із Тамбовської області. Розліталися безпілотники. Жителі Тамбова чули характерне дзижчання у небі. Дрон влучив по спиртзаводу. Про це близько опівночі повідомили місцеві жителі. Очевидно, головна ціль була не ця. Поруч у селищі Нове Аляда розташований ворожий військовий полігон. Тамтешня влада говорить про збиття дрону. А ще там стверджують, що в районі вулиці Ювілейна виявлено залишки літального апарата. За даними видання «Астра», спиртзавод у Тульській області було пошкоджено, а сам регіон атакований вже другий день поспіль. Внаслідок попередньої атаки у ніч із 13 на 14 січня в регіоні були атаковані Алексінський хімкомбінат, Тулачермет та Олексінська ТЕЦ. Вже зранку 15 січня бавовна перекинулася на Волгоград. Близько 4-ї години за місцевим часом спалахнув тамтешній нафтопереробний завод «Лукойлу» у Красноармійському районі.
Да, прям там нормально подрыв.
Важливо зауважити, як пише місцевий портал, інцидент був викликаний внутрішніми причинами. Мовляв, цитую, на заводі спалахнула установка номер 18 та два теплообмінники. Точні причини пожежі встановлюються, проте вже зараз відомо, що пожежа виникла внаслідок позаштатної ситуації, що ніяк не пов'язана з будь-яким зовнішнім впливом, стверджує портал із посиланням на оперативні служби. Хоча так навіть краще. Хочу нагадати, що днем раніше палав і інший НПЗ – Саратовський. Журналісти «Схеми» оприлюднили супутникові знімки Planet Labs за 14 число, на яких чітко проглядаються наслідки нещасного випадку. Там є чіткі, випалені темні плями. Українські дрони уразили щонайменше один резервуар. І ще важлива відмітка – це НПЗ знаходиться неподалік авіабази стратегічної авіації «Енгельс», де розташовані Ту-95 та Ту-160, які російська армія систематично використовує для обстрілів території України. У цю точку вгатили двічі за останній тиждень. Горіння гасили кілька днів. Роботи тривають і досі. Через загрозу перекидання вогню у Саратовській області ввели режим надзвичайної ситуації міжмуніципального рівня.
В Суджанському районі на Курщині дроном атакована автобусна зупинка, передають медіаресурси регіону. Але навіщо ж бити по зупинці? Справа в тому, що наші FPV-шники із 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади побачили там окупантів, що чекали на таксі. Тому росіян швидко доправили маршрутом в один кінець. Про Білгород теж згадали, пабліки пишуть про потерпілих. У Відрадному Білгородського району жінка отримала поранення після атаки FPV-дрону. За добу у губернатора Гладкова величезний список уражень. Обстріли боєприпасами, десятки безпілотників, ще кілька поранених у різних районах і ураження будівель. Міноборони Російської Федерації скромно звітує, мовляв, протягом ночі черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено 3 українські безпілотні літальні апарати. Ну а далі буде, тому пропоную слідкувати за оновленнями разом із нами. Підпишіться на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і будьте в курсі.